Радісна така, типу, да, я справилася зі своєю задачею, я молодець. Експрес-відео не заплановане, просто сіла, бо тут було гарне світло від сонечка, і я вирішила, чому б не сказати, не розказати. Вибачте, виросте що, не пойми що. Усім привіт! І я вирішила поділитися своєю історією, бо дуже хотіла би почути таку раніше, і мені було б легше в перший період життя з цуциком. Зараз я її покажу. Знайомтесь, це Мія. Вона зараз сонна, як дитина просто, бо бігала, гуляла. Тьонка. Ей! Їй чотири місяці, зараз вона важить два кілограми і дуже любить активно гратися. Зараз вже все добре, слава Богу, але раніше були проблеми, коли ми її тільки отримали, тому я хочу поділитися своїм досвідом. Ми її отримали першого вересня. І на наступний день або через день почались проблеми діарея і все таке. Я дуже злякалася, і ми готувалися тоді до весілля, бо це був розпис у нас просто, це так сказала, весілля. І вона просто нам, знаєте, такий, у нас не було передвесільного мандражу і переживань, бо ми переживали більше за неї, везли її по лікарях, по, по всьому цьому. Виявилося, що м- у неї просто від заводчика <laughs> були е, глисти. Так, таке буває, як виявляється, від е, них приїжджають цуцики заражені, бо їх там багато і дуже важко е, за всіма слідити, щоб всіх правильно зробити. Це я так себе заспокоюю і думаю, що <laughs> ну, відповідальна заводчиця має бути. Чому ми обрали саме її? Бо в нашому місті, у нас на районі, ми бачили вже дорослого хлопчика від тієї ж жінки. І він нам такий дуже сподобався, і як на вигляд, і яка в нього волосячко, і який він взагалі такий весь класний. І ми вирішили, що ми просто підпишемося на телеграм-канал, просто будемо дивитися, як, що.
І тут одного ранку я спускаюся в під'їзді сходами, мені приходить сповіщення, що там виставили е, новеньких цуциків. Я думаю, так, треба зайти. Заходжу і бачу її, вона мені одразу западає в душу. Хоча й до цього було багато гарних цуциків, але я просто беру і скидаю цей пост своєму чоловіку, показуючи її. Просто подивіться, ну то, як мене таке не любити? Як? Як мене таке не любити, Мія? М? Набрали, спитали і забронювали. І ми такі, як, у нас буде собака? У нас буде собака? Ми хотіли саме таку е, руденьку, таку кучеряшку, щоб вона така була, ну така вже старіха. Вона приїхала потягом до нас, їхала п'ятнадцять годин. Ми дуже переймалися за це, дуже переймалися за це, дуже переймалися. Але вона добре доїхала, я її зустріла, потім приношу до чоловіка приноски, такий, о, доця, все, це є кохання. Так, ну тут просто вже мамський блог починається, бо як я думала, не буде такого, але кожен улюбленець домашній, він е, стає як повноцінний член сім'ї. І тому, е, ну, тому ми, батьки, це дитина. Бо, бо за неї багато пунктів догляду, як і за дитиною. І виховання має бути відповідне, бо якщо не виховувати, то, вибачте, виросте що, не пойми що. Харчування. Поки що ми на лікувальному кормі, але, дай Бог, вже догодуємо цей період лікувальний гастроінтенсіті і перейдемо на інше. Будемо шукати. Так, давайте почнемо з того, що кожному цуцику підходить свій, е, свій корм. Так, що там таке? Що там таке? Що таке? А що нам було корисне в перші дні з нею, або в перший період, що нам дійсно було <laughs> треба, що ні. Лежанка дійсно класна штука, бо так, треба вирішувати одразу. Якщо ви дозволите їй або йому спати з вами дорослому, то тоді можна їй дозволяти спати з дитинства. Якщо ви не хочете спати з дорослою собакою потім в одному ліжку, то і з дитинства не можна дозволяти цього робити.
Але вибір стоїть за кожним із вас, і, можливо, ви, так як і ми, з часом розчулитесь і дозволите цій маленькій крихітці спати з вами. Бо так вже сталося, що тепер вона спить вночі на лежанці, а під раночок йде до нас.
Для волосся розчісочка була потрібна, і вона така, я прикріплю фотографію, саме така класно розчісує, і ще потрібен грібенець, бо він так прочесує її добре, і видно, що немає ковтунців. Для лапок віск, бо вони швидко щось пересушуються і треба їх зволожувати. Це дійсно так, бо я думала, що він нам ще не буде потрібен, але, як виявилось, дуже таки потрібен. У нас отакий. Ще дуже класна штука після прогулянок, пінка від, отака пінка. Вона дуже легко і класно наноситься, швиденько, ну, я її, буває, вологою серветочкою, буває просто водичкою змиваю. Вона не пересушує, класно зволожує подушечки і все. Вушка, вони у них так закриті, там можуть розвиватися багато бактерій. І щоб цього не було, догляд за вушками дуже важливий. У нас от ось такий лосьйон, його просто наносимо на ватний диск і протираємо <laughs> вушну раковину, але в слуховий прохід не ліземо. Так, у нас відеорежисер хоче трошки поправити штатив. Зараз я їй принесу іграшку. Іграшки, до речі. В нас одразу з'явилася лама, це її перша була іграшка. Вона їй дуже подобалася, бо вона, напевно, думала, що це її братик або сестричка, їй було не так сумно, вона гралася. Іди сюди, іди сюди. Це треба бачити вам. Зараз я покажу. Я не знала, що вона вміє ричати, так і сильно гарчати. Перший раз вона така маленька-маленька, але вона така гаркуня, така, така грайлива. Іграшки ми обирали отак поступово, нам дарували, але я вже зараз розумію, що багато грошей на іграшки витрачати не потрібно. Це прям клас! Отакі класні е, штучки. Це ми купляли в Епіцентрі. До речі, в Епіцентрі є класний відділ з, ну, як на мене, бо у нас в місті не дуже багато класних таких зоомагазинів. Саме в Епіцентрі я знайшла лежанку, бо я не могла замовляти, в мене не було часу. Бо ми, бо нам заводчиці дуже швидко написали, що треба забирати її. Я, я не знала просто, що робити. Я пишу сайтам в інстаграмі, пишу різним профілям, вони кажуть, ні, типу, треба чекати, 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 а вона вже до нас їде. Я заїхала в Епіцентр, і там а, була класна лежанка. Вона в нас любить копати, гризти, щось там, замочки різні. Та лежанка з Епіцентру класно виживає, просто дуже класно. Вона прям, ну, наразі мені подобається по якості. А, Я все отак розповідаю. Не купуйте просто звичайні іграшки дитячі, не можна, бо в них можуть бути пластикові деталі, які е, собачка може вигризти і проковтнути, і потім можуть бути якісь проблеми. А можна такі спеціальні гумові, м'які, вони полюбляють, оце мальтіпу полюбляють м'які іграшки дуже сильно. Я не знаю, в неї є креветка і є лама ця м'яка, вона для них. А ще такі канатики, от канатики — це любов просто. Різні ниточки, це все просто. Муа. Молодець! До речі, дуже важлива похвала. Це вона сходила на пеленочку, і це означає, що схвалила, і вона тепер радісна така, типу, да, я справилася зі своєю задачею, я молодець. Виховання. Я дуже ем, була така необізнана у вихованні цуциків, і я вирішила дослідити, які методи виховання є. Це або, ну, є різні школи виховання, і я для себе обрала ту, в якій буде більше похвали, аніж сварок. Бо вони не розуміють наших слів, вони розуміють наші емоції. І якщо їх просто кожен раз тільки за щось сварити, як вони здогадаються, що, що добре вони роблять? Тому коли е, ти їй кажеш, наприклад, там щось не можна, там не можна, е, так, так, в такому тоні, е, там щось у неї за, забираєш, кажеш, не можна, там, наприклад, вона сідає, і ти їй кажеш таким тоненьким голосом: молодець, розумничка! Тоді вона розуміє, о, типу, все добре, воно мені не треба, мене хвалять, коли я так себе веду, отак можна себе вести, да, Мія? Але треба багато терпіння, бо з першого разу це не виходить, це виходить з тисячного разу. І тоді вже вона розуміє. Нам вже час іти на сніданок, бо ми зараз в такому гарному готельному комплексі. Я, вона тут просто, у нас, у нас на районі нема такого газону, у нас взагалі немає ніякого такого парку, де вона могла побігати. А тут для неї повне щастя, тому я зараз ставлю вставочку, як вона сьогодні гралася, а ми пішли на сніданок. Всім гарного дня!
Ні, дота, дота, дота.
Я не знаю, можливо, ще я навчуся структурувати думки в себе в голові, можливо, пропишу план. Це просто такий ем, експрес-відео, незаплановане, просто сіла, бо тут було гарне світло від сонечка, і я вирішила, чому б не сказати, не розказати щось. І тому, можливо, я буду вдома і спланую якісь теми для відео, якщо вам щось цікаво спитати, або ви така, як і я, з багажом великим питань, <laughs> то всім па-па! Бувайте! Бувайте, всім гарного дня! До зустрічі!